Так, у нас зараз п'ятниця, вже з обіду. Воно все благополучно сохло, все горить. Е, от наші ці штуки, які ми клеїли. Я тут без вас і без оператора ще тут доложив деякі покращення. Ось, зараз ми будемо то все розпаковувати, знімати пленочки, все як ви любите. Ось і є наш Hugo Boss. Тут просто ми на ніч придвигаємо стіл до пічки, робимо таку барикаду і воно там сохне зверху. Там найбільш тепло, найбільш довше. От. Для роботи зараз знову будемо мебель переставляти. Ну, щоб не скучно нам було жити. Бо нам дуже <laughs> скучно жити. І так, зараз будемо робити розпаковочку і знімати пленочки. Все як ви любите. Ми топили цими палочками. Вон у мене скільки палочок вийшло, трошечки вже, ну, кінчиком завадзганий епоксидці. Я брав нову сухеньку і топив сухенько. То треба, щоб було багато таких палочок, якби, ну, на підхваті новеньких. Ну от, зараз будемо то робити. А як воно виглядає під пленочками? Та що значить пленочка? Бо я ж то знаю, ви не знаєте. Я, розрівнявши епоксидку, положив пленочку і його через пленочку, ну, пленочку це поліетилен, ще розрівнював <clears throat> додатково. То вже я робив сам, бо мій помічник-оператор пішов спати, бо це було вже два часа ночі, а він у нас жайворонок. А я сова. Він хоче зранку робити, а я не можу зранку <laughs> робити. От так воно зараз під пленочками все виглядає. Здираємо. Я спробую сам це зробити. Хоба.
Я зачепив.
Я дивлюсь в камеру.
Давай я буду знімати.
Хоба. Щось я взяв ці клещі, думав, що це буде тяжче. А воно нормально. Коротше, отак воно виглядає. Це бумажка пропітана епоксидочкою. Тут вже все, вже навіки тверденьке. Беремо цей хрест. До речі, хто знає, у нас невеличка вікторина, як він називається, цей хрест. Оцей, диви, яка красота, йолки-палки. Все як ви любите. Знімаємо пленочки з нової вещі. Розпаковка. Тільки не якогось китайського барахла, а то, що ми українське, хендмейд.
Насолоджуємося. Ну, вживу воно виглядає, ну, так само десь приблизно. Камера передає хорошо. Я включив на камері просто підсвітку, і воно трохи блікує, бачите. Так, ну дивимося на ці бульбашки, які є, але їх ми можемо ігнорувати. І як бачите, я ось, я ось, я ось замастив його воском, щоб там, де є м, привалочна поверхня для шайб, де можна прикручувати, щоб туди епоксидка не запливла. Так, продовжуємо далі. Звільняємо нашого доброго рембатівця з-під пленочки. І красота. Ну, наскільки скріншот екрана може бути гарним. А я ще, по-моєму, не, не встиг зробити покращення якісь той малю фоточці. Ну, зато швидко. <laughs> О, добрий рембат. Все зіборемо. Що зна, хто знає, не пишіть, що це R з буквою Й в кінці. Ви знаєте, що то не пишіть, бо то YouTube не любить. Так, ну і автор. Хто то все зробив, розробив і змучив зробити, то є я. Чи похожий, то рішайте самі. На такій карті, фотокарточка. Це з Фейсбука в мене якби скріншотик. От. Ну, в Фейсбуці я буваю рідко, як я вам то вже казав. От такий от у нас зараз буде загальний вигляд. Вид. Так воно зроблено. От. Ну, також ми ще не тільки ж заради того, щоб зробити красоту наклеїти, а ще, щоб позапливли епоксидкою ці стики цього ситочка і цієї деталі. Щоб епоксидкою запливсти. А, до речі, я щось тут простих, трошки говорю вниз, але ви, ви витягую ситуацію. Мікрофончик ми придбали. От, пишіть в коментарях, як вам такий звук. От Power Device. Не можу ще вам його рекомендувати чи не рекомендувати, бо перший раз я його перший день. Ну, але звук ви вже мусите якось сказати, який він лучший з ним, чи лучше без нього. Ну, але якби, якби не, не зовсім правильно це заміри, бо я захрипший і якби такое. Коротше, говорю в тос, в нос говорю в нос. Ну ви пишіть, я думаю, різниця вже має бути. І ще І ще чого ви взяли саме цей мікрофон? Ну, то, що я знімаю на iPhone і мені потрібен Lightning. І у них дванадцять футів довжина кабеля, це три з половиною метра. А так як ми бігаємо по території з цим відеокамерою, то, в общем-то, е, ну, нам треба довгий кабель. Ось, це для айфонів. Ну, я думаю, що у них такий самий є і під джек.
Пішов.
І так, будемо роз'єднувати зараз то, що має бути не склеєне. На цьому ситочку я скотчем сформував захисний шар. Тут також сформірований, бачите, воском заліплена шайба, щоб сюди епоксидка не затекла. От. І тепер ми то зараз. Ну і також тут теж шайбами заліплені з воском. Тут, де епоксидка має розтікатися, робити ці, затікати сюди, типу привалочну поверхню ідеально роблено, зробити, щоб без прокладок. Ну а тут, де її не має бути, то її не має бути, то я тут там приліпив шайби на воску і додатково ще зробив воскову такий буртик, трошки більший, бо в мене ж дірочки там на два міліметри більшого діаметра, щоб по посадочних воно могло їлозити. І от оцей м- різницю я зробив. Якби, ну, багато говорити, а ще більше робити, я вам скажу. А ще його треба придумати наперед, не тоді, коли епоксидка вже нанесена, а ще коли вона не нанесена. Дуже багато роботи треба робити. Ну, якби це потрібно. Так, реверс. Хоч тут кругом лилася епоксидка рукою, рікою, але так як воно все завощене, то воно, звісно ж, і не пристало, як бачите. Всі гаєчки, все. Там, де не має бути в епоксидку, там воно не пристало. Ну і відкручується воно дуже добре. От. Ті, що ми завощені робили болти.
От. Також я, якби, людина осторожна і відкручую на слабенькій тріщоточці. Бачите, тут взагалі тріщоточка слабенька. Бо якщо епоксидка все-таки залилась, то можна, ну, можна зламати щось не то. А так спрацює тріщоточка, яка встроєна в шуруповертик. Ну і так, тепер саме цікаво, роз'єднається воно чи не роз'єднається, тому що тут наша задача була оце смотрове віконечко підзалити лучше. От. Того, що наше ситочко, воно було не зовсім по тих розмірах, як воно мало би бути. Е, щоб це віконечко нормально закрити. Там була шпаринка близько трьох міліметрів. Ну от зараз ми цю шпаринку і заливали отут конкретно. Ну а поки заливали тут, то залили вже і кругом. Ну і заодно наклеїли цю красоту ЗСУшну. Так, ну все. От щолкуємо. Якби там, щоб вам було хорошо видно. І мені зручно. А, пишіть в коментарях, відщелкнеться чи не відщелкнеться. Да, конечно, відщелкнеться, ребята. Ну, я ж тут не тільки відосики знімаю, я тут роботу роблю. Ось. Так, і бачимо, що у нас получився контрпрофіль. Не знаю, чи камера передасть, то що воно все прозрачне і блискуче. Видно, є контрпрофіль оцього всього, ну, якби оцих всіх виступів. Ми навіть не знаємо, які вони, міряти нам не треба. Епоксидка заплила і сформувала. Все, це замість прокладки буде. Вот. Ну і головний отут наплив, ось він. Що для чого ми це все робили. Бачите, воно раніше було отаке, більше тут, якби кутик. А ми залили його аж сюди, щоб тут не підсасувало воздух чи не його не напомповувало. Ось. Ну і відповідно сформували.
А ну, постав його в горизонтально, я зроблю, щоб було видно борт. Бо воно от, е, візуально передає, що там наоборот впадіна. Отак нормально видно.
Угу. Отак видно бортик. Ну да, воно в камері сложно, вона блискуче і прозрачне.
Угу.
Вот. І оцей ми бортик зробили, і тут теж бортик сформувався.
Ну, добре видно зараз.
Все. Ну, а там, де не треба було, щоб епоксидка заплила, було от у нас завоскована дірка. Завоскована. І, відповідно, там епоксидка не заплила. Вона якось була, так і осталася. Все, зараз то ми вже технічна робота буде, ми ці скотчі здираємо. А ні, ці ще не здираємо, тому що нам треба зробити силікон. Це якби за силікон. Це я зробив, що а вдруг получиться одночасно зробити і епоксидку, і силікон. Ну, не <laughs> вийшло. Не вийшло, того що, ну, того що,
Є технологічний процес.
да. Ну, якби воно вночі було вже там, воно би засохло би, це було би десь три-чотири часа ночі. Хто би його там над ним куняв би? Ну, реально, ребята, я, я не зміг. Того так. Все, ага, ще у нас розпаковочка красоти буде. Hugo Boss! Чекай, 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 я принесу в кадр. Hugo Boss. Знімай. Я поставлю так. Оператор не бачив, де я його приклеїв. На двоєчці.
Угу. Вже да.
Ось, бачите, я, як я то зробив. Наніс на пленочку епоксидку. На епоксидку наніс цей Hugo Boss. Він не хотів зразу пропітуватися, бо він з якогось ем, синтетичного матеріалу. Але я пропітав насквозь. Ну і потім його вже приклеїв. Зараз ми будемо його здирати. Так.
Угу. Все добре.
Хоба! Ну, я думаю, не стидно, не стидно получилось, ге?
Красота.
Hugo Boss. Гарнесенько. Я просто не знаю, як там бліки в камеру. Ти можеш по сам, сам камерою повиляти, щоб не було бліків.
Дуже все хорошо. Та все хорошо. Воно все одно блищить по-любому, як не та сторона.
Ні, не по-любому. Ти візьми його так, так, вверх, вниз.
Ні, ну якщо я так роблю, то блищить одна сторона, а так друга.
А більш зверху подивись.
Блищить. О, так от не блищить.
Бачиш, я ж тобі кажу. Покрути камеру, подивись, де не блистить.
Отак нормально.
Hugo Boss. Коротше.
Ну, ти не крути, бо воно починає зразу блистіти.
Ну, ти камеру теж ж можеш возити.
Ну, все, давай далі.
Все, такий от Hugo Boss. У нас тепер річ брендована. І тепер її не стидно відправити в рембат з шевроном, з мертвою головою і ключами.
Запустив.
Так, ми зараз тут, після того, як я зробив, трошки нависає бумажка. І я зараз її просто зішліфую лишнє. Ну і тут такі ці напливи від поліетилена. Це буду робити таким от ем, дремільочком. Ну, це не дремільочок, це парксайдик, безпроводний, маленький, удаленький. Для цієї роботи він в самий раз.
Поставив малі обороти, щоб він мені пластик не е, плавив. А фрезерував.
Як бобер, вербу.
Да.
Тільки тирса летить.
Да. Хто думає, що воно може. Хто думає, що воно може грити, гризти лише бумажкою пластик, то він глибоко ошибається. Наприклад, тут у нас є ніж стальний. Як ви знаєте, сталь, сталь тут доволі хороша. Він, як бачите, не, об, не обпарений, не обшмалений. О, тут, звісно, ж фреза хороша, твердосплавна. Ну, зараз подивимося, що він зможе зробити з цим ножиком.
Ну все.
Як бачимо, гризе.
Гризе, як щур булку, хотів сказати, та закінчилась пам'ять на телефоні. І в нас є отакий от не до кінця закінчений файл. Ну, видно, що битий файл так званий. Ну, це відповідь на то, чому я ці відео зараз роблю. У мене закінчилась пам'ять в телефоні, і я мушу освобождати цю пам'ять. Це раз. І так, фреза, реально твердосплавна фреза гризе закальо, загартований, закальоний, кому як подобається, лезо ножа. Десь там більше сорока одиниць. Ну, тому що, тому що твердосплавна фреза. Хоч воно якби на іграшці наче стоїть, оцей іграшковий дрімельок, але фреза там хороша. Аж долар коштує. <laughs> Но вона коштує долар в інтернеті, а не в тих місцях, які треба знати, а не десь на барахолці. Коротше, там далі я ще щось хотів вам розказувати, показувати, але так як файл битий, то е, телефон наче показав, що він записує, оператор не звернув увагу. І я там щось розказував, розказував, того частина наших файлів втрачено. Ну, нічого страшного, дивимося далі в слідуючих серіях, що там і як.
Так, хто хоче нам закинути гроші на допомогу нашим проектам, то картки в описі. А якщо хтось хоче більш детальні, отакі от м- огляди електроінструментів, які в нас є, ну і, зокрема, Parkside, то, будь ласка, пишіть, зробимо.